Разом із Мирославою Ульяніною мандруємо Грецією, теплою, яскравою і смачною країною. Там досі дітей називають Афінами і Гераклами. Кожен грек навіть на дискотеці танцює національний танець сиртакі. А що вже говорити про грецьке вино, яким вони ой, як пишаються. Ну що ж, насолоджуємося разом з рубрикою "Греція. Мій щоденник".
Ну все, вирушаю до Греції. У Києві зараз осінь, а в Салоніках триває літо. Температура повітря плюс 29. По-моєму, час роздягатися. Як же я все-таки люблю поселятися в нові готельні номери. Вони завжди чисті, красиві і кожного разу різні. Але чого в номері сидіти? Вирушаю шукати пригоди. Тепер у моїй Греції тяжка артилерія. Дегустування вина. Це півострів Халкідікі, садиба грека Вангеліуса.
Цей маєток я побудував у 81-му році. Тут 76 гектарів виноградників, 80% білі сорти, 20% червоні.
Але пишається Вангеліус білим виноградом, сортом Малагузья. Ось білий виноград, стиглий. Ось це той сорт Малагузья, про який казав власник. Його, до речі, називають батьком цього сорту винограду. Саме він його почав вирощувати в таких великих кількостях. Після полів час і в приміщення.
Зараз тут 10 градусів, а в цистерні близько 12.
Вангеліус каже, цей рік мега вдалий для виноробів і пропонує переконатися. Так, ну що, сорт винограду Малагузья, 2012 рік. Аромат як мед. Кисленьке тільки таке після ферментації, але через рік буде ідеальне вино. А ось ці круті сходи ведуть прямо в музей вина. Штопорами почали користуватися лише у 7 столітті, а до того, виявляється, їх використовували жінки для того, щоб відкрити свої парфуми. Ну, а тепер час обіцяної дегустації вина.
Це свіже, легке, біле вино. Воно добре смакує середземноморською кухнею, але можна його пити і як аперитив.
Щоб правильно дегустувати вино, треба ще й правильно тримати його. Ось так, два пальчика вниз і тримаємо за ніжку. Під час дегустації ранок швидко переходить у день. Треба тікати, поки не пізно.
Складно повірити, що на календарі зараз жовтень місяць. Температура плюс 32. Шалена спека, але вона така приємна. І Греція дивує не лише своєю температурою, а й своїми традиціями, що тут можна провести весільну церемонію. Прямо на пляжі з виглядом на море. Зараз подивимося.
Это не Лас-Вегас, это традиции, которые тянутся нам с древних времен. Это все настоящее. Жених – победитель сердца, поэтому ему на голову невесты обязательно возложит оливковый венок.
Ця романтика мене так розчулила, що я вирішила, своє весілля точно в Греції організую. А вже завтра у моєму щоденнику Свята гора Афон, зелений туризм по-грецьки, напади піратів і загартування ципорою буде цікаво.
От не знаєш, в якій частині сніданку можна піймати подарунок. Дивіться, що у мене є. У мене є чашка фірмова, телеканал 1+1, а ще є мишка, у кого є комп'ютер, вона знадобиться обов'язково, але я передам цей приз, ці призи тому, хто дасть вірну відповідь і хто уважно дивився сюжет Мирослави Ульяніної. Отже, а якщо ви уважно це дивилися, сюжет з Греції, з легкістю зможете виграти мої призи. А запитання таке. На якому грецькому півострові Myroslava Ulianina дегустувала вино? Касандра, Халкідікі або Мані? Свій варіант, будь ласка, не надсилайте, а говоріть безпосередньо в прямому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, Руслан.
А як вас звуть?
Лера.
А, Лера, де ви є?
А я Львов.
Львів!
Да, привіт зі Львова.
Боже мій.
Лера зі Львова.
Знаєте відповідь? Дивилися сюжет Мирослави Ульяніної?
Да, знаю, відповідь була у Греції, це Колхідіка.
Молодчинка!
Колхідіка. І ви теж молодці, дякую.
Всі призи ваші!
Я вас люблю.
Люблю і я.
Му-му-му.
Боже мій.